Після поранення ми вже не будемо такими, як є. Ми будемо робити все, щоб вибратися з цієї психологічної ями.
Він втратив на фронті очі та ногу, але не здається і допомагає іншим пораненим. Військовий психолог і масажист Олександр Дарморос веде влог для підтримки тяжкопоранених.
Ні, це тобі не підходить, має бути висока тростина. І коли йдеш, бачите, кожна бруківка ловиться і б'є по витягнутій руці.
У мирний час він був інженером, а у 2015-му став на захист України. Під час виконання завдання підірвався на міні та втратив очі, а в шпиталі воїну довелося ще й ампутувати ногу.
Версії, що була радіокерована протипіхотна міна. Ось, але дякувати Богу, хлопці витягнули.
Після реабілітації та повернення додому Олександр вирішив – не сидітиме, склавши руки. Він уже мав досвід роботи психологом, також почав навчатися масажу. В чоловіка виникла ідея ділитися досвідом життя після поранення та допомагати іншим. Він почав знімати та викладати відео на свій YouTube-канал, утім, тоді успіху не мав. Причиною могла бути низька якість відео та звуку. Він намагався знімати та монтувати самотужки.
Я не закинув ту ідею, але трошки перегорів, не бачачи результату.
Не здатися та продовжити свій шлях Олександру допомогли благодійники. Організували професійну зйомку та монтаж, і справи потроху пішли вгору. Якщо минулі відео набирали по кілька сотень переглядів, то нові набирають тисячі. Ветеран розповідає про власний досвід життя після поранення та способи психологічного розвантаження, а також навчає технік самомасажу.
Лінія з'єднання нашого черепа з шиєю. Там проходимо всі точечки.
Коментарі Олександр читає за допомогою програми на смартфоні, а відповіді надиктовує дружині. Надихаючись садівництвом на присадибній ділянці, воїн продовжує свій шлях.